Окупанти продовжили обстріл наших позицій на всіх напрямках. На Маріупольському зі 122 мм артилерії, 120 мм мінометів вели вогонь по Красногорівці. З гранатометів та стрілецької зброї обстріляли Павлопіль, Гнутове, Водяне, Широкине, Новотроїцьке. По Новотроїцькому та Мар'їнці вогонь вів снайпер, а по Широкиному БМП противника. На Луганському напрямку з тих же видів озброєння багаторазово вели вогонь по Новозванівці та Оріховому. На Донецькому 120 та 82 мм мінометів обстріляли Авдіївку та Троїцьке. Луганське, Зайцеве, Авдіївку обстріляли з гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. По Мар'їнці вогонь вів снайпер. Розпочинаючи з 14:50 і до 15:30 окупанти випустили 5 снарядів реактивних систем залпового вогню «Град» по населеному пункту Красногорівка. 4 потрапили саме у місто і один неподалік. Жертв серед мирного населення немає. Станом на 17 годину зафіксовано 21 обстріл, одного нашого військового поранено.
Ну, первый снаряд пролетел где-то без пяти три. Он пролетел над жилым сектором, просвистел. Я увидел только разрыв возле, ну, я на расстоянии метров 300-400 видел, как он упал, взорвался. Увидел только приход, пламя, дым. Потом подошел, смотрю, что вот упало.